Будемо говорити про Лиманський напрямок. Важкий, таким залишається упродовж тривалого часу. Російське командування намагається максимально використати густий туман для своїх дій у смузі відповідальності 66-ї бригади. Відтак, за останні тижні є кратне зростання кількості ворожих штурмів. Яка ситуація? Ті деталі, про які можемо говорити в етері.
Загалом протягом останніх тижнів бачимо спроби росіян все більше і більше інтенсифікувати свої спроби штурмів. Намагаються регулярно штурмувати за допомогою малих піхотних груп в складі 3-5 військовослужбовців. Крім цього, періодично намагаються, вдаються до таких спроб залетіти за допомогою мотоциклів. І бачили вже використання бронетехніки, якої в смузі відповідальності 66-ї бригади не було багато місяців. Тобто спроби загалом, вони постійно, кількість цих штурмових атак, вона зростає. Росіяни намагаються штурмувати в різних ділянках смуги відповідальності 66-ї бригади, намагаються, мабуть, в такий спосіб виявити якісь вразливі наші місця і роззосередити наші засоби ураження для того, щоб ми не могли ефективно відпрацьовувати. Тим не менше, ми задіємо всі наші сили, працюють активно наші оператори БПЛА для того, щоб виявляти противника вчасно та знищувати його. Крім того, дуже активно, особливо в туманну погоду, працює наша артилерія, <clears throat> щоб не дозволяти російським військам наближатись до наших передових позицій. На жаль, на 100% це гарантувати в нинішніх умовах неможливо, тому періодично вступає в бій і наша піхота.
На превеликий жаль, я от хочу поговорити про те, як ці бої виглядають для українських сил оборони. Ми розуміємо, що і малі піхотні групи, якась там техніка, навіть невелика, вона потребує все ж таки, протидії, вона потребує військового, який вийде там з безпілотником чи з артилерією і зробить усе можливе для того, аби окупанти не просувалися далі. Наскільки це важко і виснажливо у сучасних умовах?
Загалом це дуже виснажливі бої, особливо якщо враховувати специфіку саме нашої бригади. Тут варто зазначити, що 66-та бригада на Лиманському напрямку перебуває вже понад 3 роки, тобто без ніяких ротацій, без жодного відпочинку наші військовослужбовці в режимі нон-стоп стримують ворожі атаки вже, власне, понад 3 роки. З різною інтенсивністю вона періодично то зростає, то спадає, але загалом від спроб штурмувати на Лиманському напрямку противник не відмовляється. Ми бачимо, що напрямок залишається одним з ключових для нього. Тому докладають сюди значних зусиль, періодично стягують свіжі резерви для того, щоб підсилювати інтенсивність своїх штурмових дій.
Загалом це дуже складні бої для наших піхотинців, на жаль, коли доводиться їм вступати в бій. Тим не менше, ми намагаємось робити все для того, щоб піхотинцю не доводилось вступати в бій. Тобто активно працює наша розвідка для того, щоб виявляти ворожі групи ще на підступах. І активно працюють наші ударні дрони, екіпажі ударних дронів, наша артилерія, міномети, для того, щоб знищити ворожі групи ще на підступах, не дозволити їм наблизитись до наших піхотинців.
Якщо ми зараз також детальніше поговоримо про туман як фактор, який допомагає ворогу просуватися, ну, на жаль, зараз маємо такі тенденції не лише на Лиманщині, на інших напрямках також, то як зима і морози можуть змінити ситуацію?
І тут не зовсім правильно сказати, що туман допомагає лише ворогу. Насправді туман так само використовуємо і ми для своїх деяких прихованих дій, в тому числі для ротації. Наприклад, туман спрощує нам логістику, дає можливість проводити ротаційні заходи і не бути виявленими при цьому ворожими засобами безпілотної авіації. Якщо говорити про, скажімо так, зима для фронту, вона найбільш кривава погода, тому що в першу чергу вже немає густої зеленки, яка прикривала як наші позиції, так і ворожі сили і засоби влітку. Крім того, коли вдарять морози, не таким густим буде туман, власне, буде більш сприятлива погода для роботи безпілотних засобів. Тобто виявити ворожого військовослужбовця стане кратно простіше. І, власне, знову ж таки, зима, вона дуже сильно обмежує можливості перебування на позиції, скажімо так. Ти не можеш, в тебе є обмежені можливості для того, щоб якось зігрітися і при цьому не бути виявленим. Адже більшість дронів, як у нас, так і в противника, вони зараз облаштовані засобами, термальними камерами, тобто які реагують на теплову сигнатуру. І виявити ворожу позицію в цих умовах, зимових умовах, коли ворожі військовослужбовці намагаються в будь-який спосіб зігрітися, стає значно простіше. Відповідно, статистика минулих зим показує, що втрати ворога, вони суттєво зростають саме в зимовий період. Тому, як я кажу, це така найбільш кривава для фронту погода.
На превеликий жаль. Я хочу поговорити також і про цей період, який маємо зараз, кінець осені, початок зими 2025 року. Ворог намагається наростити свої темпи на низці напрямків, зокрема і для того, аби розтягнути українські сили оборони по ось цій довжелезній лінії фронту. А скільки ресурсів, зокрема особового складу, накопичив ворог на Лиманському напрямку от упродовж цього завершального осіннього часу, скажімо так?
І нас, скажімо так, кількість військовослужбовців, вона не противника, вона не є сталою. Тобто противник має кратну чисельну перевагу, вона змінюється періодично. Тобто це перевага в 4-6 разів. І після чергових спроб, після чергових невдалих спроб штурмових дій постійно противник підкидає все свіжі резерви для того, щоб інтенсифікувати, для того, щоб підтримувати цю інтенсивність, яку він вже задав. Тобто не можна говорити, що якась конкретна кількість військовослужбовців тут є, тому що сьогодні їх може бути в смузі відповідальності певна кількість, яка протягом найближчих днів буде знищеною, але їх від цього не стане менше, їх навпаки стане більше через те, що відбувається постійне поповнення, на жаль, ворожого особового складу, і російське командування знову ж таки визначило цей напрямок для себе одним з пріоритетних, одним з ключових. Тому великі ресурси задіються на Лиманському напрямку і, зокрема, в смузі відповідальності 66-ї бригади.
Перед тим, як ми перейдемо до наступних питань, я хочу попросити нашу команду показати збір на БПЛА для 66-ї бригади. Чи можемо ми трошки про цей збір загалом поговорити, про які саме БПЛА йдеться, наскільки великої кількості їх зараз бракує або потрібно, як з ними працюють пілоти тощо. Ну, знову ж таки, от та інформація, якою безпечно ділитися в етері.
Ну, скажімо так, якщо запитати в будь-якого пілота, в будь-якого військовослужбовця, <laughs> вони вам скажуть, що дронів в принципі не буває багато, їх завжди потрібно більше, їх завжди недостатньо. Якщо говорити про типи, то це різні засоби безпілотної авіації, як звичайні мавіки, так і FPV для знищення противника. Все для того, щоб вчасно виявляти ворожі групи і завдавати по них ураження, знищувати їх, як я вже говорив, для того, щоб не дозволити їм наблизитись до наших побратимів-піхотинців на передових позицій, для того, щоб вони не вступали в бій, наскільки це можливо.
Ключова умова зараз, власне, зробити все для того, щоб піхотинець не вступав в бій. Тобто, чим більше дронів буде в наших операторів, тим більш реалістичною є виконання цієї задачі, тим більше життів ми можемо зберегти і, відповідно, більше знищити ворожих військовослужбовців.
Тому зараз ми попросимо нашу команду потримати цей збір майже до завершення нашої розмови. Я спитаюся про таке. Які зараз найближчі цілі ворога, які помітні по напрямку, по його просуваннях, можливо, по тому, як саме він намагається йти по Лиманщині?
Якщо говорити про найбільші цілі, тут очевидно, що противник визначив для себе таке прагнення добратися до вічно-зелених лісів Лиману і Святогірська. Тобто це хвойні ліси, які не опадають взимку і, власне, є чудовим прикриттям для того, щоб вести там бойові дії, облаштовувати там свої позиції, позиції для своїх засобів ураження. Власне, володіючи величезною чисельною перевагою, противник робить ставку на те, що, добравшись до цих лісів, він зможе розпорошити свої сили, свої малі піхотні групи буквально на весь напрямок. Тож зараз робимо все для того, щоб цього не допустити. Якщо говорити більш глобально, то очевидно, що Лиманський напрямок є пріоритетним для противника в його контексті його прагнення захоплення всієї Донецької області. Тобто без захоплення Лиманського напрямку, самого міста Лиман і виходу на рубежі річок Сіверський Донець і Оскіл, росіяни не матимуть жодних шансів захопити найбільші агломерації вільної частини Донбасу, Краматорсько-слов'янську агломерацію, маю на увазі. Тобто зараз Покровський напрямок, Костянтинівський напрямок і Лиманський напрямок – це, скажімо так, три частини одного сценарію, який стосується прагнення захопити Донецьку область.
На превеликий жаль, я хочу ще також поговорити про ту техніку, яку використовує ворог. Розуміємо, що дуже велику ставку окупанти роблять саме на малі піхотні групи, які мають зосередити увагу українських сил оборони. Але чи використовує ворог бронетехніку і наскільки часто він, до речі, використовує мотоцикли, як це змінює хід бойових дій зараз?
Так, саме застосування мотоциклів, воно протягом листопада було доволі частим. Тобто листопад був дуже туманним, і саме в цю погоду противник намагався скористатися погодними умовами для того, щоб непомітно проскочити на своїх мотоциклах. Власне, туман ускладнював роботу наших засобів повітряної розвідки, і саме цим намагався скористатися противник. То з успіхів в цьому не мав, але, скажімо так, це була дуже складна робота, яка потребувала величезних зусиль наших бійців для того, щоб знищувати такі групи. Це могли бути як один мотоцикліст, так і найбільша група – це 4 мотоцикли з 8 мотоциклістами, які одномоментно намагалися <clears throat> проскочити повз наші позиції. Перше за багато місяців виявили і знищували ворожу бронетехніку. Це був бронетранспортер, який так само намагався скористатися поганими погодними умовами, поганою видимістю. В той день взагалі працювати засобами безпілотної авіації було вкрай складно. Але, тим не менше, оператори батальйону безпілотних систем «Мара» нашого змогли вчасно виявити і знищити за допомогою FPV-дронів цей бронетранспортер разом з його екіпажем. Тобто не вдалося противнику втілити його задум.
Але ми розуміємо, що задуми не вдається ворогу втілити у життя саме через українські сили оборони, які продовжують боронити нашу країну від ворога, зокрема і на Лиманському напрямку. Тож це чудова нагода для нас цієї неділі підтримати збір на 66-ту, я нагадаю, окрему механізовану бригаду. Дякую тобі за те, що традиційно знаходиш час для нашого етеру. Бережи себе, сподіваюся, побачимося в наступних наших ефірах.
Дякую тобі, бажаю гарного дня і глядачам 24 каналу так само. До нових зустрічей.
І це все навзаєм. Я впевнена, що від глядачів наших теж линуть вітання. Дякую. Василь Денисюк, сержант 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, був з нами на прямому зв'язку. Зараз ми з вами, друзі, традиційно. Бачите, вони отам сидять і думки мої читають. Я ще не встигла сказати, а команда, бачите, вже готується показувати вам збір, вкотре нагадувати, бо раптом, коли ми розмовляли з Василем, у вас було таке, знаєте, дике сердечне бажання підтримати цей збір, але не було змоги. Будь ласка, реквізити для вас, номер карти для вас, QR-код на банку для вас, дронів багато не буває. Напередодні, я нагадаю, Україна відзначала День Збройних сил України. Вітання линуть, як, знаєте, як весілля на Закарпатті. Вітання до ЗСУ мають линути кілька тижнів щонайменше, але точно упродовж цілого року маємо продовжувати допомагати українським силам оборони для того, аби вони мали як і чим берегти нашу державу від ворога. Тим паче ми знаємо, що безпілотники змінюють хід війни. Ними, на жаль, навчився і наловчився добре користуватися ворог, але українські сили оборони продовжують вдосконалювати і свої вміння і навички для того, аби протистояти різним тактикам ворога, які ми обговорювали, у тому числі і з Васильком. Тож, якщо у вас є така змога, таке бажання, приєднайтеся, будь ласка, до цього збору. Звісно, зборів є зараз дуже і дуже багато, бо і військових стало у нашій країні за останні майже 4 роки теж дуже і дуже багато. Але ми мусимо продовжувати їх підтримувати, не опускати рук, продовжувати лупати цю скалу і тим, хто денно і ночно захищає нашу країну від ворога, показувати, що доки вони за нас там, ми за них надійним тилом будемо тут.